Ви дивитесь "Ранок вдома". Сьогодні день пам'яті аварії на Чорнобильській АЕС. Торік у лютому небезпечна ситуація повторилася.
О п'ятій ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Чорнобильська зона здригнулася від залпів агресора по прикордонних і митних пунктах пропуску. А вже до одинадцятої години територію зони зайняли окупанти.
Про те, як зона відчуження та ЧАЕС пережили окупацію, як відновлюється після звільнення і як узагалі підприємство витримало перший рік повномасштабної війни, ми поговоримо із сьогоднішнім гостем.
До нас завітав голова Державного агентства України з управління зоною відчуження Євген Крамаренко. І я піду зустріну гостя. Добрий ранок!
Добрий ранок. Добрий ранок.
Добрий ранок. Сідайте, будь ласка.
Дякую.
Вітаю.
Добрий ранок.
Доброго ранку, будь ласка.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отож, пане Євгене, ми всі знаємо, що це було дуже неочікувано, коли двадцять четвертого лютого двадцять другого року російські загарбники пішли з зони Білорусі, саме з зони відчуження. Ми можемо лише здогадуватися, що там відбувалося, але я впевнена, що ви нам краще зараз розкажете, що переживали в той момент, що чули, чи були наші працівники в окупації, чи вони, ну, що вони взагалі, що там відбувалося?
Угу, угу. Е, дивіться, я хочу розпочати з того, що територія зони відчуження – це радіоактивно забруднена територія, яка складає дві тисячі шістсот квадратних кілометрів. На цій території знаходиться атомна електростанція, що знімається з експлуатації, яка не працює з двохтисячного року, ряд сховищ відпрацьованого ядерного палива від українських атомних електростанцій та ряд сховищ радіоактивних відходів. Тобто це ядерний об'єкт, вся територія зони відчуження. Це був перший в світі випадок безпрецедентний, коли м- іноземна держава почала саме агресію на ядерний об'єкт і почала захоплювати ядерні, е, ядерну, ну, територію, забруднену територію і вести е, бойові дії на забрудненій радіоактивній території. Все почалося, на території зони відчуження є два митні пости, це Вільча та Паришів. І близько п'ятої ранку почалося з обстрілів реактивними системами саме цих контрольно-пропускних пунктів. Після цього е, велика кількість ракет полетіла саме через територію зони відчуження над цими ядерними сховищами, над Чорнобильською атомною електростанцією в сторону міста Києва.
Е, десь, ну, я через п'ять-сім хвилин, десь там п'ять нуль п'ять, п'ять нуль сім мені зателефонували, повідомили про таку ситуацію, і далі вже, е, ну, там були наші працівники, працівники підприємств.
Це в п'ять нуль сім, да? двадцять?
Да, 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 да. І розпочався процес евакуації.
Угу.
Тобто в п'ять, десь вже п'ятнадцять, почався процес евакуації працівників з території зони відчуження, але деякі системи їх не можна
Залишати без людей, да?
залишати без нагляду, залишати без операційних представник-, працівників, і тому е, частина е, людей вимушено, е, свідомо залишилась на території Чорнобильської зони продовжувати експлуатацію тих систем. Е, о п'ятій почався обстріли, через деякий час полетіли ракети, через десь годину полетіли велика кількість авіації, вертоліти та літаки над територією Чорнобильської атомної електростанції.
Угу.
Наші працівники, ну, все це бачили. І е, територія зони відчуження фактично до, до дванадцяти годин вже м, вони вийшли на територію Іванківського району. Е, територія зони відчуження вже була е, під їхнім контролем, але захоплення Чорнобильської атомної електростанції почалося близько години. Тобто вони її обійшли і пішли одразу на, на Іванків. Е, на території зони відчуження зі сторони Поліського відбувався бій, а на іншій території зони відчуження е, бойових дій не відбулося. Наші Збройні сили у відповідь на забруднену територію, ну, не стріляли, тому що вони розуміли наслідки.
А скажіть, будь ласка, а самі працівники, да, цих реакторів, які не могли залишатися без нагляду, вони потрапили в окупацію чи заходили російські загарбники на територію е, наших оцих саркофагів, я не знаю, як правильно сказати, і чи вони контролювали роботу наших працівників?
По-перше, вони однозначно оглянули, це вже наші працівники, ми з ними мали певний зв'язок. Зв'язок відбувався через Чорнобильську атомну електростанцію по провідному зв'язку через місто Славутич. Місто Славутич тоді воно не було в окупації, і таким чином відбувався зв'язок, але цей зв'язок відбувався через білоруську територію і під контролем, ну, навіть дзвінки здійснювалися під контролем російських військових.
На території зони відчуження, на території сховищ, на території Чорнобильської АЕС також приїздили спеціалісти, які, ну, оглядали ці об'єкти.
Угу. А це були спеціалісти з боку Росії чи міжнародні?
З боку Росії, які представилися співробітники Росатома.
Ага. Угу.
Працівники, які залишилися в окупації, це близько сто, сто дванадцять або сто тринадцять
Ого.
Ну, це багато.
осіб наших працівників. Крім того, це працівники Чорнобильської АЕС, близько п'ятдесяти осіб, працівники інших підприємств зони відчуження і сто шістдесят дев'ять військовослужбовців Національної гвардії України, які потім, яких потім забрали в полон, і е, близько вісімдесяти працівників Де Ес Ен Ес. Це ті, які залишилися працювати в умовах окупації на території зони відчуження, і е, їм забороняли, ну, по-перше, нацгвардійців одразу е, в підвальному бункері е, ну, затримали і тримали весь цей час окупації.
Угу. Угу, угу.
Інші працівники здійснювали свою діяльність в умовах, ну, на своїх кабінетах, вони там спали, жили, харчувалися з забороною виходити.
Скажіть, будь ласка, який стан станції саме зараз? Яких вона зазнала збитків та а, наслідків від цієї окупації?
Е, ну, окрім Чорнобильської атомної електростанції, на території зони відчуження є ряд інших е, підприємств, які здійснюють діяльність поводження з радіоактивними відходами.
Угу.
Е, всі ядерні об'єкти, вони були оглянуті, але вони не пошкоджені. Проте офісні приміщення, особливо в місті Чорнобиль, і ну, автотранспорт, воно розгромлено, викрадено і вивезено в Білорусь, ну, то тотальне винищення. Самі ядерні об'єкти, вони, ну, тобто, не пошкоджили.
А як зараз почуваються працівники станції, котрі якраз були в заручниках під час цієї окупації? І чи є хтось, кого вони вивезли до Білорусі і ще не повернули?
Ну, по-перше, це е, співробітники Національної гвардії, які сто шістдесят дев'ять осіб вони як забрали, так, ну, зараз по обміну повернули, а там близько десь, ну, пари десятків, ті, які повернулись, більшість так залишаються в полоні.
В полоні. А саме працівники станції забрали?
Ні, працівники станції залишилися, і з ними після цього працювали психологи. Ну, звісно, ну, психічний стан їх був, ну, не найкращий, але, ну, з ними зараз все добре.
Ого.
От, наприклад, такий е, випадок був у нас, працівниця, яка була в окупації столової, і в неї син і м- чоловік, вони були працівниками, військовослужбовцями Нацгвардії, які здійснювали охорону.
Чоловік.
Ну, і до цього часу вони не повернулися, ну, вона дійсно дуже психологічно їй дуже важко зараз.
А що зараз доводиться виправляти на зоні відч- відчуження? І чи допомагають в цьому наші закордонні партнери?
Ну, дивіться, окрім наших звичайних безпекових функцій, це пов'язаних з зі зняттям з експлуатації Чорнобильської атомної електростанції, бар'єрна функція зони відчуження та поводження з радіоактивними матеріалами, наші працівники здійснюють власними силами відновлення тих, ну, що вони можуть, тих інфраструктурних пошкоджень, пошкоджень офісів, пошкодження обладнання. І в цьому дійсно йде супутня, досить значна допомога міжнародних партнерів. На даний час ми співпрацюємо з Єврокомісією, у нас допомагає Департамент енергетики Сполучених Штатів Америки, також члени країни, які наповнювали, які допомагали будувати арку у зоні відчуження, вони також продовжили наповнювати цей рахунок.
Супер. Угу.
І такі країни, це найбільші вкладники зараз, це Норвегія, Швеція, Велика Британія, Японія, Франція, Фінляндія, а також, звичайно, МАГАТЕ, які фінансують цей рахунок. Рахунок, ну, ми його, давайте я перейду трошки до, до збитків, потім продовжу. Тобто офіційно в нас збитків завдано на території зони відчуження нашому майну, ну, на суму близько півтора мільярди гривень, але це балансова вартість, це е, залишкова вартість, і для відновлення цього майна потрібно е, більше трьох мільярдів гривень.
Угу.
Те, що необхідно відновити в зону відчуження, ми порахували на суму, це близько більше ста п'ятдесяти мільйонів євро. І саме е, таку суму ми озвучили під час асамблеї з метою наповнення даного рахунку. На даний час рахунок вже наповнено на п'ятнадцять мільйонів євро, два мільйони з яких ми вже отримали, ну, фактично допомогу, яку ми вже отримали.
Це чудово. А скажіть, будь ласка, для екскурсій і відвідування яких організованих, я не знаю, там груп, пам'ятаєте, раніше дуже часто їздили в Чорнобильську зону відчуження, да, екскурсії.
Екскурсії.
Вони зараз працюють чи ні?
Ні, однозначно ні. І Це пов'язано, по-перше, з безпековою складовою, тому що е, значна територія зони відчуження, вона до цього часу не оглянута на наявність вибухових пристроїв. Ми е, провели розмінування лише тих об'єктів і тих територій, де ми можемо, м, вона необхідна для здійснення нашої діяльності.
Мін, да?
І інша територія, вона, ну, умовно замінована. Тобто замінована вона чи ні, це необхідно е, ну, провести цілий ряд заходів.
Угу.
Інша причина – це наявність наших військових і, ну, неправильно, коли будуть сторонні люди бачити, як переміщаються в зоні відчуження і де знаходяться військові об'єкти на даний час.
Ну так.
Тобто воно зупинено і воно найближчим часом відновлюватись не буде.
Дякуємо вам
Дякуємо.
Відвідування зони відчуження.
Дякуємо вам і, да, і безмежно вдячні за ваш труд.
за вичерпну інформацію.
І нехай всі небезпеки оминають е, те, що ви робите, і взагалі ті моменти, які мають бути захищені, захищені від усіх. Дякуємо вам.
Дякую.
А далі
Ще трохи деталей про те, як жила Чорнобильська АЕС протягом року повномасштабної війни.